Гуртом вирушаємо полювати на пластик. Під таким гаслом стартував екомистецький проект «Нові Карпати без пластикового спаму». Протягом п'ятнадцятого-двадцять сьомого серпня на авто та залізничному транспорті будуть розміщені вказівники таблички антизабруднюючого змісту. А двадцять восьмого серпня у вагоні залізничного рейсу Рахів-Івано-Франківськ відбудеться музично-мистецька акція «Карпатський потяг» за участю чотирьох гуртів «Коралі», «Пан Пупець», «Пропала грамота» та «Атвінта». Завершальним етапом акції буде мандрівна фотовиставка «Вполюй пластика» в обласних центрах Карпатського регіону.
Ці речі, світлини, вони провокують глядача все-таки замислитись. Виставка з, з, з художньою фотофіксацією буде подорожувати на протязі двох осінніх місяців, вересень, жовтень, по обласних центрах, які мають відношення до Карпат, тобто Чернівецька, Закарпатська, Львівська.
Основна думка якраз в таких, в таких дуже творчих, дуже мистецьких і таких безпрецедентно експериментальних варіантах, способах, власне, підняти це питання.